Друзі, вітаю вас на каналі Ярий Auto. Сьогодні ми знаходимося в Кривому Розі, підібрали автомобілі для наших замовників. Це Ford Mondeo 2013 року випуску і Renault Megane 2016 року випуску. Megane їде в Дніпро, Ford лишаємо в Кривому Розі. Зараз покажемо огляд коротенький машин і підписуйтесь на канал. Це Ford Mondeo на самій максимальній комплектації, яка може бути. Єдине, колеса 16 стоять, зима, легкосплавні. А так машина в дуже хорошому стані, без підкрасів, з рідним пробігом 189 тисяч. А також Renault Megane 16-го року випуску в кузові хетчбек. Теж по кузову не фарбований, пробігу у машини 120 тисяч. Пробіг ми перевіряли, діагностували, все скидали нашим замовникам, всю інформацію на Viber. Будемо передавати. Хто бажає придбати автівки, звертайтеся за контактами, які будуть вказані у відео чи під відео. Будемо раді допомогти вам з підбором хороших машин. Звертайтесь, до зустрічі!